Послухайте казочку про свинку. Свинка сиділа на купі сіна і зітхала. Про що сумуєш? Запитав її півник. У мене немає жодної краплі сміливості, опустила вушка свинка. Це дуже сумно. От якби я була смілива, тоді все було б інакше. Ну і що б ти зробила, якби була смілива? Поцікавився півник. Я б познайомилася з вівцями, сказала свинка. Вони такі чудові. Хіба для цього сміливість потрібна? Здивувався півник. Потрібне лише бажання. Бажання в мене є, нерішуче відповіла свинка. Наступного дня півень знову виявив свинку на тому ж місці. Знову сумуєш? Спитав він. Невже не вийшло? Вийшло, зітхнула свинка. Але ж у мене немає нічого гарного, ні струнких ніжок, ні пухнастої шерсті. А якби було? Запитав півник. Тоді я їм сподобалася б, і вони стали б дружити зі мною, зізналася свинка. Краса тут ні до чого, похитав головою півник. Щоб стати з кимось хорошими друзями, потрібно самій захотіти бути хорошим другом. Я хочу, зраділа свинка і помчала до овець. Свинка дуже намагалася бути добрим другом. Не скупилася на гарні слова, нікого не ображала. Вони з вівцями допомагали один одному, завжди ділилися, радилися і про все домовлялися без сварок. Овечкам дуже сподобалося дружити зі свинкою, і вони вважали її дуже милою. Але через деякий час півник знову помітив, що свинка сумує. Ну, а тепер що? Труснув він гребінцем. Подружки звуть мене танцювати, а я не можу, схлипнула свинка, тому що в мене немає таланту. І що б ти робила, якби він був? Заляпав крилами півень. Танцювала б, широко розплющила очі свинка. Я дуже хочу танцювати. Якщо хочеш, танцюй. І свинка кинулася танцювати. А всі дивилися на неї і ляскали. Ось здорово! Танцювати було так радісно, що свинка розвеселилася. Яка різниця, чого немає, думала вона, якщо є бажання.